Нам дано значення такого виразу. Давайте подивимося, що ми можемо зробити. Ну, напевне, в чисельнику можна корінь з 3 винести за дужки. Далі ми можемо ліву і праву частину поділити на корінь із 3. Тут залишається а мінус b на АБ, а тут корінь з 12 ми ділимо на корінь з 3, буде корінь з 4, а це 2. Отже, ми знайшли значення такого виразу. А далі, наприклад, ми можемо закінчувати вже по-різному. От один з способів закінчення – це просто подивитися, що ж нам потрібно знайти за значення виразу. А нам потрібно знайти одиницю на b мінус одиницю на а. Отже, одиниця на b мінус одиниця на а, спільний знаменник BA, і тоді буде в результаті, як ми бачимо, а мінус b. Тобто, як ми бачимо, те, що нам потрібно знайти, це фактично значення, яке ми вже знайшли, тобто це буде дорівнювати 2. Отже, відповідь 2, і це відповідь В. 15 завдання нас просять знайти, скільки цілих чисел містить інтервал від кореня з 8 до кореня з 81. Ну, якщо говорити про корінь з 81, то це відомо, що це 9. А от корінь з 8 точно знайти неможливо. Тому давайте оцінимо, між якими цілими значеннями знаходиться корінь з 8. От якщо взяти корінь з 8, давайте помістимо 8 між двома сусідніми повними квадратами. Ну, ми знаємо, наприклад, що 2 в квадраті – це 4, 3 в квадраті – це 9. От як ми бачимо, 8 якраз знаходиться між 4 і 9. Тобто ми можемо записати, що корінь з 8 більше за корінь з 4, але менше за корінь з 9. А отже, корінь з 8 буде більше за 2, але менше за 3. Більше за 2, але менше за 3. Тобто, ну, якщо взяти числову вісь, наприклад, То от у нас іде 2, 3, між ними знаходиться корінь з 8. Ну, а вже далі десь тут 9. Звернемо увагу, що і корінь з 8, і корінь з 81 в проміжок не входять, тобто це виколоті точки. А нас просять знайти цілі, які знаходяться в даному інтервалі. Ну, ми бачимо, що починати рахувати треба з числа 3 і рахувати аж до 8, тому що 9 не входить. Отже, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як ми бачимо, це 6 цілих чисел. Отже, відповідь В. Ми маємо формулу різницю квадратів, тому дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Отже, тут корінь із 2 до квадрату мінус а в квадраті. Тобто 2 мінус а в квадраті. 2 мінус а в квадраті, як ми бачимо, це відповідь Б. Який з виразів не має змісту? Якщо говорити про корінь непарного степеня, то під коренем непарного степеня може бути як додатнє, так і від'ємне число і число 0. Під коренем парного степеня повинно бути тільки невід'ємне число. Тому не має змісту вираз d, корінь шостого степеня з мінус 25. Спрощуємо вираз. За властивостями коренів n степеня, тут корінь квадратний, тому показники перемножаються, будемо мати корінь шостого степеня, 3 множимо на 2, а m в 15 степені. І ще, що ми можемо зробити, це показники поділити на спільний множник на 3. Тому 6 ми ділимо на 3, це буде 2, це буде корінь квадратний. 15 ділимо на 3, маємо m в п'ятому степені. Корінь квадратний з m в п'ятому степені – це відповідь А. Скорочуємо дріб. Для того, щоб скоротити дріб, ми маємо чисельник і знаменник розкласти на множники. Де ми будемо розкладати? Звісно, в чисельнику, тому що корінь з х можна записати як корінь четвертого степеня з х до квадрату. Ну, а 16 – це 4 у квадраті. І тому ми розкладаємо чисельник на множники. В дужках буде корінь четвертого степеня з х мінус 4 і корінь четвертого степеня з х плюс 4. І на знаменник корінь четвертого степеня з х плюс 4. От тепер уже ми проводимо скорочення і залишається Корінь четвертого степеня з х мінус 4. Це відповідь Г.